Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Пам'ятаєте, нещодавно було внесено парламентарями в нас законопроект 13193 про внесення змін до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І там повинні були внести такі зміни щодо обмеження прав на відстрочку студентів 25+ і трошки додати в нас відстрочку викладачам. Да? Ну от на сьогоднішній день цей законопроект рухався, рухався, я окремо знімав щодо нього відео. І от дорухався він до того, що от з'явилась 17.07.2025 року дата і стан проходження, якщо ми відкриваємо цей законопроект на сайті Верховної Ради, написано «проект відкликано». Тобто, ну, на цьому, в принципі, можна відео і припиняти. Да? Хто там хотів для себе щось почути, вже почув. Але в подальшому я розповім, що означає, що таке відкликано проект, чи може бути він поданий повторно народними депутатами, хто ініціював цей законопроект. І, ну, звісно, там нагадаю, що це за законопроект взагалі. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Ще підпишіться на мій Telegram-канал, в ньому більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини. І, звісно, ця новина вже є на Telegram-каналі, тому що слідкую за законодавством, за змінами в діючому законодавстві і одразу повідомляю там на Telegram-каналі тезисно і швидко. А тут вже розширено розбираюсь з цим у таких от відеоформаті, да, на своєму YouTube-каналі. Тому підписуйтеся, залишайтесь моїм підписником. І так, це був проект закону про внесення змін до статті 23 щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. Ну і в цьому законопроекті в нас було зазначено наступне. Було запропоновано внести зміну в пункт 1, 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яке врегульовано в нас надання відсрочки. І отут було запропоновано, що учні закладів професійної технічної освіти, здобувачі фахової передвищої освіти, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувалась раніше. Ну, тобто в нас хотіли обмежити таким чином учнів, яким 25+. І також пунктом другим було запропоновано внести зміни, що науково-науково-педагогічні працівники, і от додаються в нас педагогічні працівники та от працівники позашкільної освіти могли мати право на відсрочку, ну, якщо вони там працюють на 0,75 ставки. А також от на педагогічних працівників державних та комунальних закладів позашкільної освіти, які станом на 1 січня 2025 року працювали та продовжують працювати. Ну, тобто там були певні обмеження. І було надано висновок нещодавно апаратом Верховної Ради, головним науковим експертним управлінням. Я про це окремо знімав відео, там більш розширено можете подивитись. Висновок було надано на початку червня 2025 року, і цим висновком, звісно, в пух і прах там рознесли такий законопроект, це в нас наукове управління, і зазначили, що тобто фактично проекти шляхом непрямої вказівки обмежується право на відстрочку від призову на військову службу для учнів закладів професійно-професійної технічної освіти і здобувачів фахової передвищої освіти з огляду на наявність умови про початок такого навчання не пізніше досягнення 25-річного віку. Отже, запропоновано у проєкті різне врегулювання питання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для осіб різної вікової категорії неповною мірою відповідає принципу рівності всіх громадян перед законом, закріплено як у міжнародних актах у сфері захисту прав і свобод людини, так і в актах національного законодавства. І отут посилання в нас іде далі на Загальну декларацію прав людини 1948 року, Міжнародний пакт про громадянські політичні права 1966 року. Ну, тобто розібрали там по косточках. Да? І щодо викладачів також сказали, що це за умова з 1 січня там 25 року, якщо людина до 1 січня 25 року не працювала, то чому є такі обмеження? Ну, це якщо дуже коротко. Менше з тим, все, цей законопроект у нас, от ми дивимося на сьогоднішній день, відкликано. Хто його подавав? Завітневич подавав, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Він його, звісно, відкликав. І інші комітети тут приймали в нас участь. Що тепер означає, що проект відкликано? Да? Ну, статус проект відкликано означає, що на сьогоднішній день він не буде розглядатися і, звісно, там не будуть ніякі рішення по ньому прийматися. Суб'єкт законодавчої ініціативи, хто його ініціював, він має право повторно подати цей законопроект, звісно, в відредагованій редакції з урахуванням якихось там поправок і на що звертав нас увагу цей комітет. Тобто сказати, що на сьогоднішній день не повернуться до цього законопроекта, ми не можемо, да? Тобто можуть повернутися. Але чи буде цей законопроект в тому вигляді, який він подавався спочатку? Ні, він точно буде в якомусь іншому вигляді, в якому, ну, якщо повернеться до цього питання, звісно, ми побачимо. Тому причини відкликання, ну, вони можуть, звісно, не називатись. В даному випадку нам тут все очевидно зрозуміло. Тут апарат Верховної Ради, наукове управління там розібрало його по косточках і сказала, що це буде дискримінаційний такий законопроект, і тому, скоріш за все, щоб його там не редагувати там тисячу разів, вони його просто відкликали, зараз, можливо, перепишуть і подадуть вже в якійсь іншій редакції. Знову ж таки, якщо подадуть, тому що зауваження були там по кожному пункту. Це не те, що там частинку, знаєте, там відрекомендували, що це не дуже там сприйнятно, да, для нашого суспільства, частинку пропустили.
Повністю весь законопроект був от розкритикований науковим управлінням. Тому я думаю, що, можливо, він взагалі не буде поданий більше до Верховної Ради. Тому такі от новини, така ситуація. Хочу, щоб ви про це знали, хочу, щоб ви про це чули, тому що дуже багато до мене звернень було після того, як він з'явився. І мені писали там і матері там дітей, ну і самі там учні писали, що це означає. Ну, були всі там схвильовані з цього питання, назву це так. Тому от на сьогоднішній день все. Він знятий, він відкликаний, він не розглядається. Поки що на цьому питанні крапка. А чи це буде там три крапки, подивимось в подальшому. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, щоб не пропускати такі важливі новини. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Вони також цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.